Неділя, десяте грудня. Я повернувся з відрядження. Дивіться, друзі, оце наша ялинка, котра вдень не дуже гарно виглядає. Це офіс департаменту охорони. Так, коли ви обличчям до департаменту охорони дивитесь, то зліва у нас, зліва, сині контейнера. Ми там з вами складали резину. А зараз ми декілька днів збираємо туди піддони. Резини, до речі, немає. Приїхала у нас військовий МАЗ, забрав всі колеса, тому колес немає. Це якийсь утіль остався. Так, оце трошки є. Оце зараз привезли. Отут за синіми контейнерами ми е, збираємо палети. Дуже вам дякую, що ви активно е, телефонуєте, активно пишете. Радий всіх привітати. Працюємо. У вівторок зранку буде військова фура тут у нас. Вантажимо все, що ви привезете. Потім ми їдемо по точках, по місцях, де ви сказали, що ви подаруєте. Білогородка, дякую, Волинська база, Куреньовка, Деміївська. Дякую всім, хто реагує на те, що я кажу. Ви бачили тих хлопців, мокрі ноги. Ми, до речі, приготували їм цілий такий великий баул теплих шкарпеток. Тому працюємо, йдемо разом до перемоги. Все буде Україна.